Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Ми знову в ефірі, ми знову знімаємо Слово Боже. Пройшов тривалий час, <clears throat> ми не могли зняти відео, були обставини, але зараз ми знову на зв'язку і ми знову продовжуємо проповідувати істину, продовжуємо говорити про Слово Боже, про Бога, про нашого великого Царя Слави, про того, який є великий, всемогутній, всесильний і благий. І сьогодні ми будемо говорити таке слово, яке Бог поклав мені на серце, це Бог обертає все на добро. Ми завжди повинні знати, що в будь-якій ситуації, які стаються в нашому житті, Бог завжди обертає на добро. Ми так часто привикли в наших різних ситуаціях, обставинах звинувачувати Бога. Казати, це Бог допустив, це Бог зробив, це Бог так в моєму житті мені дав. Через це я маю такі проблеми, через це я маю такі хвороби. Але насправді ми повинні розуміти, що Бог не розрушає людину. Він не розрушає твоє життя. Він не розрушає тебе. Тому що Він написав, що Він любить тебе так сильно, що Він віддав свого Сина заради тебе, щоби ти мав життя. І потім, щоб ти після цього земного життя ще мав життя вічне. Бог тебе любить дуже сильно. Бог благословляє тебе. Бог завжди благословляє життя віруючих людей, християн. Всіх, хто довіряє йому, Він благословляє. Він ізливає милість своєї благодаті і сили. Але, на жаль, часто віруючі люди, вони зачерствілі. Їхнє серце закрите до благословінь Божих. І люди нарікають, кажуть, Бог, ти не благословляєш, Бог, ти не даєш мені, Бог, де ти, Бог, я молюся, і ти не відповідаєш. А насправді Бог каже, що ваше серце закрите. І ви не чуєте голосу мого. І Біблія нас чітко вчить, що Бог каже, вівці чують голос свого пастора. Віруючі люди чують голос свого Бога. І сьогодні Бог обертає все на добро. Яка би ситуація в твоєму житті не склалась, що би не було, пам'ятай, що Бог може обернути це все на добро. Диявол ходить, як рикаючий лев. Він шукає, кого пожерти, кого вбити, знищити і погубити. І написано, що злодій на те й закрадається, щоб вкрасти, вбити, знищити. Диявол на те й закрадається, щоб вкрасти в тебе здоров'я, вкрасти в тебе життя, щоб вбити тебе, щоб знищити тебе, щоб ти пішов не на небо, а пішов в ад, щоб ти розувірився в Бозі, щоб ти усумнився в Бозі, щоб ти опустив свої руки і сказав, Бог мені не допомагає. Бог навпаки мене наказує, Бог дає мені такі випробування, за що це на мою голову прийшло, чому в мене так сталося?
Насправді це все робить диявол для того, щоб нищити. Він прийшов, щоб нищити, щоб вбивати, щоб розрушати сім'ї, щоб вбивати людей, щоб <clears throat> насилати хвороби, немочі. Він приходить це робити. А Бог наш, батько люблячий, який любить, який каже, я полюбив вас так сильно, що я віддав свого сина заради вас. Я віддав жертву. Я заплатив дуже велику ціну, віддавши свого сина заради того, щоб ти жив, щоб ти сьогодні був благословений, щоб ти був щасливий, щоб сьогодні все, що задумав диявол проти тебе, Бог міг обертати на добро. Ти повинен вірити в це. Ти повинен вірити, що Бог обертає все на добро, яка би ситуація не склалася, що би не було. Ти в серці своєму глибоко повинен вірити. Бог оберне цю ситуацію на добро. У мене хвороба. Бог оберне цю ситуацію на добро. У мене проблема. Бог оберне цю ситуацію на добро. У нас в Україні війна. Бог оберне цю війну на добро. Він оберне обов'язково. Тільки віруй. Тільки віруй і бери Його Слово. В Його Слові є істина. Він через цю істину може навчити тебе і допомогти тобі зрозуміти і пізнати, як Він обертає все на добро. Як Він це робить. Як Він сам, Бог, може зло обернути на добро. Ті плани диявола, які він задумав проти тебе, проти нашої сьогодні України, я вірю, що Бог буде обертати на добро. І ми будемо виходити з цього всього переможцями. І Бог буде давати нам перемогу, і ми будемо перемагати всі ситуації в нашому житті, що би не було, як би не сталося, як би не склалося. Зараз я хочу з вами прочитати <clears throat> цікаву історію. Історію про Йова. Щоб сьогодні ти міг побачити, як Бог всі задуми диявола обертає на добро. Як Бог робить це велике-велике чудо. І сталася така ситуація в житті Йова. Давайте читати. Будемо читати з першого розділу, з шостого вірша, і так вибірково будемо читати, тому що дуже багато читати. І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоби стати при Господі. І прийшов поміж ними й сатана. І сказав Господь до сатани: звідки ти йдеш? А сатана відповів Господові і сказав: я мандрував по землі, та й перейшов її. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі, муж він невинний та праведний, що Бога боїться і від злого втікає. І відповів сатана Господові і сказав: чи ж Йов дармо боїться Бога? Чи ж ти не забезпечив його, дім його і все, що його, чин його рук ти благословив, а маєток його поширився по краю.
Але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його. Чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм? І сказав Господь до сатани: ось усе, що його, у твоїй руці, тільки на нього самого не простягай свої руки. І пішов сатана від лиця Господнього. Ми бачимо ситуацію, прийшов сам сатана до Бога. І каже, я перейшов цілу землю. Разом з синами Божими. Він представ перед Богом. І Бог його питає, відки ти йдеш? І він каже, я походив по цілій землі. І Бог пам'ятає свого Йова, праведного, каже, чистого, це мій син. Каже, ти бачив його? Ти бачив, каже, мій Йов, він праведний і чистий. І що робить зразу сатана? Він починає це заперечувати. Він починає класти це все під сумнів. Каже, та правильно, каже, бо ти його благословляєш. Ти тримаєш над ним руку, він благословенний, він має достаток, він розширюється. Каже. А ти доторкнися, каже, до нього, забери в нього це все і подивимося, каже, чи буде він ще з тобою, чи буде він прославляти тебе, чи буде він біля тебе, чи не прокляне він тебе. І тут один вірш цей, 10-й, також нам показує про процвітання та успіх Йова, як Йов процвітав, бо Бог його благословляв. Але його серце не було прив'язане до багатства. Воно не було прив'язане до земного. Він любив Бога, він був праведний, святий і чистий перед Богом. І що робить сатана? Він каже Богу, давай, каже, доторкнися рукою до нього, забери в нього то, що ти йому дав, чи він не прокляне тебе. Що робить наш Господь? Він каже, ні, каже, все, що в нього є, я віддаю тобі в руки. Каже, але його самого ти не чіпаєш. Із цього одного вірша, з 11 вірша, але простягни ти тільки руку свою і доторкнися до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм. І сказав Господь до сатани, ось усе, що його я у твоїй руці, і тільки на нього самого не простягай свої руки. Якщо ще ти віриш, що Бог карає, що Бог наказує, прочитай ці два вірша, де написано, диявол хотів спокусити Бога, щоб Бог сам це зробив з Йовом. Те, що з Йовом сталося, я знаю, що багато читають цю історію, що Йов перетерпів дуже багато. Вся сім'я його була знищена, діти були вбиті. Все майно, все, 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 диявол забрав все, вкрав все і знищив все. Вплоть до того, що він почав нищити його тіло. Ми зараз будемо трошки про це читати. Але Бог що сказав? Каже, ні, каже, я віддаю це в твої руки. Тому що таким займаєшся тільки ти. Тільки ти вбиваєш, нищиш.
І розрушаєш. Каже, я таким не займаюсь. Каже, але душу його не трогай, його не трогай. Якщо ти ще віриш, що Бог карає, прочитай ці вірші, де чітко і ясно написано, де Бог сказав, що він цього робити не буде з Йовом. Він це віддав сатані, тому що це його чин рук. Він таким займається. Бог таким не займається. Бог любить. Бог любить, Бог благословляє. Ми бачимо, що Йов, який був успішний, що Бог його благословляв. У нього було багато дітей, у нього було доста худоби, він був дуже багатий. І тому ти можеш сьогодні міняти свою віру. Бог не карає, Бог любить. Бог не робить зло. Він робить тільки добро. Бог любить тебе. І Він чітко нам сьогодні показує зараз в цьому місці Писання, що це все сатана робить. Що це ця сатана, яка приходить, каже, і нищить, і вбиває, і розрушає. Але Бог каже, ти до нього не доторкнешся. Ти його не тронеш. Каже, ти можеш забрати все, ти можеш вкрасти в нього все. Ну, каже, його ти не тронеш. Але сатана не заспокоївся. І сталося одного дня, коли сини його та дочки його їли вино, пили в домі свого перворожденого брата, то прибіг до Йова посланець і сказав, худоба велика орала, і ослиці паслися при них. А тут напали сабеї і позабивали їх, і слуги повбивали вістря меча, і втік тільки я сам, щоб донести тобі. І далі слуги починають бігти до Йова і розказувати, що прийшли, починають красти. Тобто диявол почав розрушати життя Йова. І став Йов, і роздер плаща свого, і обстриг свою голову, та й впав на землю, і поклонився, та й сказав: Я вийшов нагий із утроби матері своєї, нагий вернусь туди в землю. Господь дав, і Господь узяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я. Йов прославив Бога, він возвеличив Бога. Так, прийшла ситуація. Дітей диявол вбив, всю худобу розікрав, все було знищено докорінно. Але він каже, я все одно буду славити Бога. Я все одно буду благословляти Бога. Я все одно буду прославляти Бога. Тому що Бог великий і всемогутній. Давайте прочитаємо далі. Нове випробування Йова. І каже так, і сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоби стати перед Господом. І прийшов також сатана поміж ними, щоби стати перед Господом. І сказав Господь до сатани, звідки ти йдеш? А сатана відповів Господові і сказав, я мандрував по землі, та й перейшов її. І сказав Господь до сатани, чи звернув ти увагу на раба мого Йова, бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний і праведний, Який Бога боїться, і від злого втікає, і він ще тримається міцно в своїй невинності. І ти намовляв був мене на нього, щоби без приводу його зруйнувати. І відповів сатана Господові і сказав: шкіра за шкіру, і все, що хто має, віддасть він за душу свою. Але простягни на руку свою і доторкнись до костей його, до тіла його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм. І сказав Господь до сатани: ось він у руці твоїй, тільки душу його бережи. І вийшов сатана від лиця Господнього, та й ударив його злим гнояком, і від стопи ноги його аж до його черепа, і той взяв собі черепка, щоби пошкрептати себе, і він сидів все серед попелу. І сказала йому його жінка: ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помреш. А він до неї сказав: ти говориш так, як говорить якась божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Йов не згрішив. Наскільки сатана коварний, наскільки він хитрий. Він прийшов, і Бог каже: ну, я тобі дозволив розрушити його життя. Я тобі дозволив зробити це. Ти бачиш мов праведного його? Він каже, не згрішив проти мене. Він нічого не сказав проти мене. Він не зробив нічого проти мене. І що робить диявол? Йому мало. Він кровожадливий, кровожерливий. Він каже, ні, давай доторкнися до нього хворобою. Уразь його, каже. І що каже Бог? Каже, ні, каже, ти давай це роби. Але душу його не трожь. Душа для Бога цінна. Бог би ніколи в житті не дозволив дияволу доторкнутися до душі. І Йов невпинно говорив, що Бог великий. Каже, чи я буду приймати від того і того, добро і зло. Тільки добре від Бога буду приймати, чи буду приймати зле. Жінка вже не повірила, жінка вже розстроїлася, вона опустила свої руки, вона здалася, вона сказала, прокляни Бога, просто ти помреш і ти не будеш мучитись від цієї хвороби. Але Йов тримався до останку. Він не здався, він не прокляв Бога. Хоча потім прийшли його друзі, якщо читати цю книгу, ми далі можемо побачити, прийшли його друзі, почали казати, прокляни Бога. Що ти мучишся, ти, напевно, згрішив перед Богом. Ти щось зробив неправильно перед Богом, ти грішний, того Бог тебе наказав, того Бог дав тобі цю хворобу, того Бог розрушив твою сім'ю. Та прийшли, ці люди говорять, це віруючі так поступають, вони говорять, що Бог тобі це дав, ти згрішив, Бог тебе наказав. Але насправді, якщо ми читаємо, він казав, що Бог, що Йов був праведний, праведний перед Богом. Дивіться, муж він невинний і праведний, який Бога боїться і від злого тікає.
Він не згрішив, Йов нічим не згрішив перед Богом, щоб Бог його міг так наказувати. Дати йому таке сильне випробування в його життя. Тим самим ця Біблія, це слово нам сьогодні показує любов Бога. Бог праведних не наказує. Бог своїх дітей не наказує. Він благословляє. Це все робить диявол. Він розрушає, він гнобить. Він це все робить в твоєму житті сьогодні. А Бог благословляє. Бог ізливає своє благословення і милість на тебе. І Він тебе бачить праведним і святим через жертву Ісуса Христа. Ісус Христос заплатив, щоб ти був праведним, щоб ти був святим, щоб ти був невинним. І сьогодні Бог дивиться на тебе так, як на Ісуса, на Його жертву. Ти для Нього сьогодні праведний і невинний. Якщо ти говориш, що тебе Бог наказує, ти грішиш проти Бога. Ти нарікаєш на Бога. Ти говориш неправду, а неправда – це гріх. Ти думаєш, ну чим я грішу? Я ж говорю. Ні, ти грішиш, тому що це є неправда. Бог цього не робив з тобою. Він не наказував, Він не давав тобі жодної хвороби. Він не давав тобі жодної такої ситуації, яка склалася сьогодні в твоєму житті. Він цього не робив. Він каже, я віддав свого сина, щоб ти мав життя. Ось що зробив Бог. Ось що зробив сам Ісус. Він пішов на хрест, щоб пролити цю кров, щоб Бог сьогодні назвав тебе праведним і святим. Щоб Бог сьогодні сказав тобі, ти праведний і святий. І я вірю в це, що ми праведні і святі, які прийняли по вірі Його благодать і милість, які прийняли цю викупну жертву, те, що Він заплатив своєю кров'ю за нас. Тому Бог благословляє. І сьогодні говорити, що Бог наказує, це є неправда. Той, хто говорить неправду, той грішить. Бо Бог сьогодні благословляє, Він зливає благословіння з неба. Він зливає свою святу благодать на кожного з нас, на кожну віруючу людину. Лиш не всі приймають, не всі відкривають своє серце. Не всі дозволяють цій благодаті влитися в їхнє життя. І сьогодні просто відкрий своє серце для Нього. Відкрий своє серце для Бога. Щоб Він сьогодні війшов, щоб Він злив свою благодать і милість на тебе. Щоб Він сьогодні доторкнувся до твого життя своєю рукою. І твоє життя змінилося. Щоб благодать увійшла в твоє життя. Щоб ти побачив, який насправді Бог. Він люблячий батько, чи він батько, який наказує? Він люблячий батько, тому що він ізливає надміру. І ми бачимо це, як ми читали, що Йов був благословений, ти благословив його, каже сатана. Каже, і маєток йому дав великий, і він шириться, і в нього все розцвітає, все квіте. Він розширяється далі, ще більше.
Оце наш Бог, який благословляє, який любить, який нічого не жаліє для тебе і для мене, який хоче, щоб ти був багатий, щоб ти був щасливий, щоб ти був здоровий до кінця свого життя і взагалі не хворів. Без жодної хвороби і немочі. За все заплачена ціна. Ранами Ісуса. Сам Ісус своїми ранами заплатив. І я хочу прочитати ще Римлян. Римлян 8 розділ, 28 вірш. Ми прочитаємо. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бог обертає все на добро. І знаємо, що тим, хто любить Бога і покликаний Його постановою. Бог любить тебе. Бог благословляє тебе. І я вірю, що твоє життя зміниться, коли ти почуєш це слово. Коли сьогодні Бог прикорнеться до тебе. І ти будеш знати і вірити в своєму серці. Яка би в мене не була ситуація, мій Бог оберне її на добро. І коли ми читаємо книгу Йова і дочитуємо до кінця, Бог обернув цю ситуацію на добро. Він благословив Йова ще більше. Після того, як диявол назнущався над Йовом, як він його намучив, Бог його благословив, Бог його оздоровив повністю і дав йому ще більше, ніж Йов мав. І диявол програв, тому що Йов не зрікся Бога, він не прокляв Бога. Хоча це легко було зробити. Така ситуація, що тут можна було опустити просто руки і сказати: Господи, як, за що? Ти ж мене благословляв, я ж тобі вірний, я ж служу тобі, за що це все мені? Чому це стається зі мною, якщо я в твоїх очах невинний, праведний? Чому ти дозволив, щоб диявол це зробив? Бог сьогодні хоче показати тобі одну важливу істину. Якщо ти вірний Богу, диявол не може зробити з тобою нічого. Він не може тебе знищити. Він не може знищити твоє життя. Він не може розбити тебе. Тому що це важливо, коли ти належиш йому. Коли ти належиш самому Богу. Коли ти належиш самому Господу. Це саме найважливіше, що може бути в нашому житті. Нам не важливі багатства, не важливо все, що є тут на землі, тому що воно тут на землі і залишиться. А в вічності ми будемо разом з ним. І на кого сьогодні ти надієшся? Що для тебе сьогодні важливо? Він чи все, що навкруги тебе, навколо тебе? Для Йова Бог був важливий. Йов любив Бога. Йов служив Богу.
Йов був завжди під покровом Бога. І Бог був з Йовом. Так як написано в Ісуса Навина, каже, як я був з Мойсеєм, так я буду з тобою. Не залишу і не покину тебе. Бог тебе не залишив. Бог тебе не покинув. Він з тобою проходить все, що проходиш сьогодні ти. Дозволимо сьогодні повною мірою війти в твоє серце і змінити твоє життя. Просто змінити твою ситуацію на добро. Своєю вірою ти дозволяєш Богу змінити свою ситуацію на добро. По твоїй вірі Бог може змінити ситуацію на добро і благословити. І тому я молюся зараз за тебе. Я благословляю тебе в ім'я Ісуса Христа. Господь Ісус, нехай благословить тебе і злиється на тебе всією благодаттю своєю, щоби ти пізнав, який Він люблячий і великий батько. Як Він любить і благословляє тебе кожного дня, Його милість оновлюється на тебе в ім'я Ісуса. І нехай ця істина сьогодні зробить тебе вільним і свобідним, щоби більше ти ніколи в своєму розумі не думав, що Бог наказує, що Бог карає, що Бог посилає хвороби. Ні, Він любить тебе. І я дякую тобі, мій Господь, за те, що ти благословляєш, відкриваєш сьогодні нам цю істину. І ти дозволяєш нам сьогодні розуміти це слово, що ти люблячий батько, що ти любиш і благословляєш кожного, хто є на цьому місці. І той, хто слухає цей ефір, я кажу, в ім'я Ісуса будь благословений, будь здоровий, будь щасливий, і нехай благодать Бога ізлиється на тебе в повній мірі. І ми ввіряємо вас в руки Божої благодаті. І нехай ця благодать буде над вами кожен день. І ваше життя буде щасливим і благословенним в ім'я Ісуса. Поділіться обов'язково цим відео. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментарі. І нехай Бог вас благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.